Е, Так, плацента, плацентофагія. По-перше, що таке плацента? Плацента – це в нас провізорний орган, що утворюється в період вагітності та забезпечує зв'язок е, плода матері. Е, Плацента виконує такі функції, як е, газообмінна функція, трофічна функція, гормональна функція та захисна функція. Е, Зріла плацента має вигляд диска з діаметром від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів, завтовшки два чотири сантиметри та масою п'ятсот-шістсот грам. По-перше, і почнемо про плацентофагію. Плацентофагія – це акт, під час якого ссавці поїдають власну плаценту після пологів. І зараз є така тенденція на все натуральне. І тому е, хтось побачив, що ссавці їдять свою плаценту, і такі і кажуть, чому я не можу з'їсти свою плаценту? І тому жінки почали слідувати цьому тренду та почали їсти цю плаценту, але вони не знають всі е, тонкощі цього, тому що якщо це їсть ссавець, то для нього це полізно, а для нас, жінок, це не є користю. І люди її їдять як і сирою, так і приготовленою, так і смаженою, так і зневодненою, інкапсульованою та у вигляді смузі, смузі та настоянок. Ем, Свою плаценту з'їли такі зіркові матері, як Кім Кардаш'ян, Кортні Кардаш'ян, Алісія Сільверстоун, Дженні Джонс, Холлі Медісон. І жінки це бачать, що ось вони їдять, і такі, а чому я не можу їсти свою плаценту? І численні компанії, вони пропонують приготувати плаценту до вживання, хоча є, ну, хоча докази позитивного плацентофагії у людини мають епізодичний характер і обмежуються опитуванням, про які повідомляють самі люди, без яких наукових доказів. Ем, люди, які пропагують плацентофагію, особливо у формі інкапсульованої плаценти, стверджують, що вона пов'язана з певними фізичними та психосоціальними перевагами. Центр з контролю та профілактики захворювань нещодавно випустив попередження у зв'язку з випадком, коли у новородженого розвинувся рецидив неонатального сепсису, викликаного стрептококом групи Б, після того, як матері проковтнула інфіковану капсулу з плаценти, що містить стрептококус аджелітикус. Центри з контролю профілактики захворювання рекомендували уникати прийому плацентарних капсул через неадекватну ерадикацію інфекційних патогенів у процесі інкапсуляції. Тому у відповідь е, е, на жінку, яка виявляє інтернет до плацентофагії, лікарі повинні повідомити про її зареєстровані ризики та відсутність клінічних переваг, е, пов'язаних з прийомом е, її перорально. Бо ця, е, ці капсули з плацентою, вони містять е, висушену плаценту, яка перетерта у порошок і поміщена, поміщена до капсул. Е, Негативні аспекти е, плацентофагії. Перший такий негативний аспект – це те, що плацента, вона не є стерильною. І тому, як вже я казала раніше, що були випадки, коли а, через вживання таких капсул а, у дитини повторився перинатальний сепсис, а, тому її а, також плацента, вона є ще своєрідним фільтром і накопичує в собі не тільки патогенні організми, а й є, а, так, накопичує в собі тяж, важкі метали, такі як плюмбум, кадмій. І також вона вміщує в собі лікарські речовини, які не проникають через плацентарний бар'єр. І також вона може викликати тромбічні ускладнення, тому що в плаценті господи, накопичується велика кількість естрогенів, які оказують прокоагуляційну дію і можуть негативно впливати на течію після пологового періоду у жінок із повищеним ризиком тромбозу. Також є зафіксовані випадки кровотечі у трьохмісячної дівчинки. Поговоримо про це. І, ну, і також є наукові статті про те, як плацента впливає на організм матері. А, вот, по-перше, перше дослідження – це вплив плацентофагії на настрій, прихильність та втому. Результат цього дослідження: між учасниками групи плаценти та плацебо не було виявлено значних основних ефектів, пов'язаних з материнським настроєм та прихильністю чи втомою. Тим мен, тим не менш, вивчення окремих моментів часу показало, що деякі показники мали певні часові відмінності між групами плаценти та плац, які можуть вимагати подальшого вивчення. Хоча статистичну значущість цих випадків не слід інтерпретувати, ми виявили деякі докази зменшення депресивних симптомів у, у групи плаценти, але не у групі плаценти та зниження стомлюваності учасників груп плаценти наприкінці дослідження порівняно з групою плаценти. Відповідне когортне дослідження після пологової плацентофагії у жінок з розладами настрою в анамнезі немає доказів впливу на настрій, енергію, рівень вітаміну бе дванадцять чи лактацію. Також є дослідження, це плацентофагія серед жінок, плануючим в лікарняні пологи в Сполучених Штатах, частота обоснованих і зв'язаних з ним неонтологічними ісходами. Більше жінок споживали свою плаценту в сирому та інкапсульованому вигляді, сподіваючись уникати післяпологової депресії, хоча дитина в, ча- в даний час не має доказів на, на підтримку цієї стратегії. Техніка приготування варена чи сира не впливає, не, не впливала на несприятливі неонатальні наслідки. Вплив матеріан, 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 ой, материнської плацентофагії людини на Післяпологовий статус заліза у матері, рандомізоване подвійне дослідження, плацебо-контроль також є, що плацента не впливає на вміст заліза у післяпологовому періоді, якщо жінка буде вживати свою плаценту. А також ем, я хотіла би повернутися до того, що був випадок, коли жінка після пологів вживала свою плаценту, і через те, що в ній була велика кількість естрогенів, і вона кормила груддю свою дівчинку, то у трьохмісячної дівчинки розвинулася вагінальна кровотеча. А лікарі не, не зрозуміли, що з нею відбувається, допоки не знали, що жінка вживає свою плаценту в капсульному вигляді, і після її припинення вживання цих капсул, то усі ускладнення у дівчинки, як вагінальна кровотеча, вони закінчились, і дівчинка далі розвивалася як нормальна дитина. Тому, на мою думку, вживання плаценти не є необхідністю для жінок. Воно навіть може принести як не користь, а ще більш нашкодити як матері, так і дитини. Бо, як вже казали, що вона накопичує в собі і лікарські речовини, і вона є фільтром накопичення е, тяжких металів. А також там можуть зберігатися е, патогенні мікроорганізми, такі як і стафілококи, стрептококи. А також це може бути накопичення вірусів, і тому це може привести до ще більших ускладнень. А, тому я не вважаю, що це є якась необхідність для вживання. Дякую, в мене все.